Добрий день, українці! Триває двісті дев'ятнадцята доба нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку ер еф. Збройні сили України героїчно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють майже цілодобово. Невтомно працюємо над залученням країн-партнерів до Fast Recovery плану, який створений для оперативної відбудови житла, об'єктів соціальної інфраструктури, зруйнованих внаслідок війни. Цього тижня провів зустріч із надзвичайним повноважним послом Румунії в Україні Олександром Віктором Мікулою. Презентував пану послу план, а також проговорили про ініціативу президента, завдяки якій держави-партнери у питаннях відбудови могли брати під патронат відновлення областей України, окремих об'єктів чи напрямів. А відновлювати потрібно чимало. Наприклад, Харківщина. Обстріли міста та області тривають, відповідно, постійно збільшується кількість зруйнованих об'єктів. Станом на сьогодні зруйновано одинадцять тисяч сто вісімдесят дев'ять об'єктів, з яких чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто приватних будинків та три тисячі сто вісім багатоповерхівок. Станом на сьогодні в Харкові та області виконані аварійно-відновлювальні роботи ста двадцяти восьми об'єктів, на інших ще триває відновлення. Основні роботи пов'язані з заміною вікон та дверей, ремонтом дахів, фасадів та інженерних комунікацій. Запоріжжя. Там від зброї росіян постраждало чотири тисячі чотириста п'ятдесят сім об'єктів. Серед них одна тисяча шістсот п'ятдесят три приватні будинки, двісті шістнадцять багатоповерхівок, дві тисячі двісті п'ятдесят два об'єкти Ж К Г, дев'яносто три заклади культури, сімдесят дві школи, тридцять п'ять закладів охорони здоров'я, тридцять два садочки, вісімнадцять адміністративних будівель, вісім закладів вищої освіти. Чернігівська область. Найбільше пошкоджено житлові приватні будинки. Їх кількість становить п'ять тисяч сто вісімдесят вісім, а також багатоповерхові будинки. Руйнації зазнали одна тисяча сто шість багатоповерхівок. Вже вдалося відновити сімсот тридцять вісім приватних будинків, двісті сімдесят п'ять багатоповерхівок, тридцять п'ять садочків, тридцять чотири школи, двадцять три заклади охорони здоров'я, чотирнадцять об'єктів Ж К Г, шість адміністративних будівель, один заклад вищої освіти. В пріоритеті відновлення також об'єкти критичної інфраструктури, мережі тепло, електро та водопостачання. Першочергові зусилля та фінанси направлені для відновлення лікарень, закладів освіти, багатоповерхових будинків. Відновлювальні роботи проводяться безупинно. Для пришвидшення цього процесу також долучаються профільні підрядні організації. Сумщина. Через постійно триваючі обстріли кількість об'єктів пошкодженої критичної інфраструктури та житлового фонду невпинно зростає та на теперішній час складає три тисячі сто об'єктів. дев'яносто відсотків об'єктів мають ступінь частково пошкоджених. Найбільше руйнувань зазнав Сумський район та Охтирський. Станом на сьогодні на території Сумської області відновлено дев'ятсот шістдесят чотири об'єкти. Серед них чотириста дев'яносто сім приватних будинків, сто п'ятдесят п'ять багатоповерхівок, тридцять одну школу, двадцять сім об'єктів Ж К Г, дев'ятнадцять закладів охорони здоров'я, чотирнадцять адміністративних будівель, одинадцять садочків, сім закладів культури, шість закладів вищої освіти. Електроенергією та газом забезпечені всі населені пункти, що перебували в окупації та на території яких велися активні бойові дії. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці і ми переможемо.